Але Усик же петух.
Меня обожают, на руках носят, считают, что я мессия.
Короче, ну два хлопка было, я не знаю, что это.
Літак азербайджанських авіаліній летить із Баку в Грозний. По дорозі пасажири чують два гучні хлопки, після чого літак швидко змінює траєкторію і летить кудись в напрямку Казахстану, де приземляється, але по факту це авіатроща. В цей момент Росія відбивається від українських дронів. Племінник Кадирова постить в своїх соцмережах новину, що над Грозним усі українські дрони збиті, постраждалих немає. Але при цьому всьому офіційна версія Росії: перша, що це були птахи, що потрапили в двигун літака. Друга – це кисневий балон, який, судячи з усього, може вибухати кілька разів. Принаймні зі слів виживших пасажирів.
Короче, ну два хлопка было, я не знаю, что это за хлопок был, но два хлопка таких серьезных было.
Я знаю, що це виглядає ось так. Ох вже цей новояз. Росіяни навчили майже всіх.
Потом вот с Грозного, с Чечни, ну, примерно, долетели вот до Казахстана, и тут уже упали. Ну, когда упали, ну, я все помню, ну, в моменте где-то, наверное, отключился, где-то проснулся, очнулся.
Завдячуючи тому, що літак дотягнув до Казахстану, є багато свідчень та фото-відеофіксації. На фюзеляжі можна побачити характерні для ППО пошкодження. Ось, наприклад, інший російський літак, який був пошкоджений ППО. Погодьтесь, досить близько. Росіяни, як завжди, почали намагатись відбілювати Росію і робити це в притаманній і всратій манері, висуваючи різні версії по типу, як це було з Боїнгом MH17. Всі версії говорять про те, що Росія ні в чому не винувата, а все це що завгодно. Наприклад, ці пошкодження на хвості літака називають пошкодженнями, які зчинились внаслідок безпосередньо падіння літака і гравію, який потрапляв по фюзеляжу. Або ще є ось така штука, мені дуже подобається. Люди действительно считают, что зенитная ракета, предназначенная для поражения более крепких летательных аппаратов военного назначения, не смогла сбить гражданский. Прям от хотели бы захватить, захватили бы, хотели бы сбить, сбили бы. Лишається чекати, коли вони почнуть розповідати, що вони так і хотіли, і взагалі на літаку були бандєровці, нацисти, хто завгодно. Хоча, враховуючи, що літак впав на території Казахстану, це, нагадаю, країна ОДКБ, сумніваюся, що цьому був даний якийсь сильний розголос, скоріш всього, просто замнуть.
И наши дипломаты уже командированы в Актау, в том числе для уточнения информации.
Я нагадаю, що у нас тут країни НАТО, коли на їх територію прилітають ракети, розповідають, що їх або не було, або вони повернулись назад на територію України і жодного разу ніде не падали на території НАТО. Тобто країни, які знаходяться безпосередньо під парасолькою Північно-Атлантичного альянсу бояться свідчити про таке. А тут Казахстан, лідер країни якого товаришує з Путіном, приїздить до нього, хоч і демонстративно розмовляє на казахській, менше з тим, це саме та людина, яка пропонувала перейменувати Астану на Нур-Султан на честь тодішнього очільника держави. Тобто це фактично людина близької з Путіном формації. Зеленський дорівнює Путін. Не те, щоб нова думка, чув подібне раніше, подібні теми педалювали Орбан, нещодавно Фіцо висловлювався, не напряму, але в схожому ключі. Також підтягуються різного роду блогери.
Даже не знаю, кому из этих двоих больше хочется движухи. Хранителю суверенитета, который умудрился дрон, который пролетел аж 4 города и ударил по ЖК «Лазурные берега». Просто посмотрите, где Украина, а где Казань. Надо пролететь Воронеж, Тамбов, Пензу, Ульяновск, сука. И за весь этот путь дроны не сбило ни одно ПВО, они еще умудрились попасть в ЖК, блядь. Что за суверенитет ты там отстоял, когда ты не можешь сбить дрон на протяжении 5 городов? И второй, блядь, которому уже Трамп говорит, что пора заканчивать, скоро лавочка закрывается, территории теряются одна за одной, а он, блядь, атакует Казань. Но, видимо, следующие цели для удара Орешника выбрались без Украины. Сколько раз уже такое было? Ты атакуешь что-то в России, потом возвращается ответка по мирным жителям Украины. Ладно, хрен его пойми, нахуй. Тебе уже воевать негде, военная помощь от Запада либо замораживается, либо вообще не дойдет. Текущие территории продолжаем сдавать, сказываем, что хотим мира, но при этом продолжаем провоцировать мафиози.
Чувак живе, здається, в Литві, і я б не сказав, що він прямо от проросійський чи ще щось. Але подібна думка на кшталт, що не можна бити по території Росії, є, м'яко кажучи, хибною. Взагалі позиція буцімто Росія на щось тут відповідає, є нонсенсом, адже відповідає Україна. Росія напала, Україна захищається. У Росії є певний графік. Графік виготовлення снарядів, графік обстрілів України, тисячі дронів і ракет. І тут раптово якісь з них в один прекрасний день летять саме у відповідь на якусь українську атаку, тому що так сказали. І повертаючись до Зеленського, який ніби тотожний Путіну. Зеленський може бути скільки завгодно поганим лідером країни, популістом, некомпетентним. Це все лишається на совісті 70 з чимось відсотків громадян України, які за нього проголосували. Але разом з тим він не є лідером тоталітарної країни, яка розв'язує війну в Європі. І хоча б тому подібні порівняння йдуть виключно на користь Росії. Але є експерти, які зі мною не погоджуються, і їх варто слухати, тому що вони досить компетентні.
А сегодня люди очень резко эмоционально ко мне относятся. Условно, очень много людей меня обожают, на руках носят, считают, что я мессия и спаситель.
Я.
А есть люди, которые меня ненавидят и считают, что я сосредоточие зла и всего самого плохого, что могло случиться с Украиной.
Так, да. Если бы вы могли подсчитать общее количество часов, которые вы провели рядом с Зеленским, рядом с ним, не по телефону, а физически.
В период с 2020 года по 2022, в том числе оставался в кабинете наедине с ним и с Ермаком, решая ряд специфических вопросов в военной сфере. Например, назначение Залужного главнокомандующим. Это делал я, это был мой проект, назначить Залужного главнокомандующим.
Яка людина? Виявляється, весь цей час Залужний був проектом Арестовича.
Что вы скажете, кому вы больше доверяете касательно того, что они будут делать, Зеленскому или Путину?
Путину.
Вы доверяете больше Путину? Почему так?
Потому что враг – это лучший учитель.
Ні, краще Джокер. Ось він цей момент, де варто нагадати про наших військових. Друзі, їм потрібна допомога. Зробити це можна через фонд «Повернись живим», що знаходиться внизу у описі. Будь ласка, долучайтесь. На сьогоднішній день невизначеності з боку США і майбутнього нашим військовим як ніколи потрібна ваша підтримка, друзі, особливо напередодні Нового року. І про те, що військовим потрібна допомога, не дасть збрехати Віктор, військовий, який нещодавно висловився на адресу Усіка. Віктора Пали.
Товариство, я, звісно, не хочу псувати вам там, блядь, якесь свято, оцей ваш стан екзальтації, але Усік же петух, ну петушара просто є.
Із пісні слів не викинеш. Справа в тому, що мене теж курвила ця ситуація. Поясню чому. Тому що ось я бачу, як людина їздить до Криму, організовує усіляку хрінь, розповідає, що не розуміє, що з Кримом, Крим принадлежить тим, хто там живе. Ось пам'ятаєте той період, коли цим питанням задрочували різного роду селебріті і доповзли якось і до Усіка з цим питанням. І коли люди визначались, де вони хочуть далі бути. Хтось уїздив до Росії і казав, що Крим – Росія, хтось обирав Україну і адекватність, але були такі хитропопі, які намагались усидіти на кількох стільцях, які розповідали про Крим, кримчан, я вне політики і всяке інше лайно. Ну, власне, у Усіка була схожа історія.
Ой, а кто это организовывает турниры для молодежи по боксу в Крыму в 14 році, году точнее, в 14 году, с губернатором на той момент уже Крыма Аксеновым, я забыл, как его зовут, ну, Аксенов, губернатор, то что крымский губернатор, российский. Неужто ли наш козак український, невже він організовував?
На той момент до окупації просто депутат, а потім фігак, і весь Крим раптово проголосував на чесному російському референдумі.
Жовтень 14 року, или как это правильно сказать, октябрь 14 года. И Усик уже тогда, смотрите, какой молодец, уже, ну, переживает за молодежь в Крыму в 14 году, в октябре. Ну, чтобы тоже молодежь, знаете, как это по подъездам не шарилась там, чтобы боксом занималась, чтобы спорт был у них.
Також надалі Віктор зазначає цікавий момент, що Усик же ж відповідав буцімто Крим тих, хто там живе, але до дому безпосередньо Усіка прийшли російські військові і жили якийсь час там. То дійсно, що ж тоді виходить, вони прийшли не в дім в Усіка, а в свій дім, тому що це дім тих, хто там живе. І тут питання навіть не до Усіка, який, на відміну від Ломаченка, після 22-го року зробив вірне рішення, хоч, звісно, потім були певні вскугреки щодо російської церкви, але він прийняв правильне рішення і молодець, все, він дуже проукраїнський, виходить під українську музику, все клас, з шаблюкою, чи то Мазепи, чи то Хмельницького виступає. Тут питання скоріше до українського суспільства, по типу, наскільки потрібно бути талановитим, щоб тобі пробачали ось таке дерьмо. Я це спостерігав ще після Помаранчевої революції, коли всі дуже любили і Василя Вірастюка, і Андрія Шевченка, і досі люблять, і ніхто не згадує про їхню підтримку партії регіонів публічно, як вони закликали ось це все. Вже не кажучи про різних депутатів тощо. І тут хтось каже, з утилітарної точки зору, нам це зараз вигідніше, він привертає увагу до України, нам це зараз дуже потрібно і все таке, не потрібно розділятись на почві ось цього всього. Так, нам це зараз потрібно, але повертаючись до того ж утилітаризму, якщо ми забуваємо про ось такі моменти, хіба з ідеологічної точки зору це не робить нам гірше? Я залишу це питання відкритим, пропоную обговорити в коментарях, тому що питання дійсно є, і тут важко визначитись. Ну, хоча, знову ж таки, це мені важко визначитись. Країна вже визначилась, всі як один зараз люблять Усика, і він герой, і Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А щоб вам краще думалось, ось вам трішки глибоких думок від нереального Сіріуса.
Много грязи. Наши земляки возвращаются с Америки и с Европы. Я их расспрашиваю. Ребята, чего бы вы хотели нового привнести в нашу страну, посмотрев, что там есть, чтобы ее сделать еще лучше? Они мне рассказывают, вот у нас много грязи на дорогах. Я понимаю, понимаю. Эта грязь появилась буквально недавно, пару лет назад.
Забігаючи наперед, ні, він зараз не про окупацію.
Я решил разобраться, что это за грязь. Но микроскопа у меня, как вы видите, с собой нет. Не грязь это. Это земля. Это наша земля. С посадок и полей, смешанная с кровью и потом.
Дуже глибокі думки. Дякую, Кирил. Це пояснює, чому ти набираєш в рот стекломоль. Друзі, вам дякую за перегляд. Лишайтесь сильними, все буде Україна. Зараз всі говорять про закінчення війни вже у 25-му році, на початку 25-го року. Хочеться нагадати, що подібні сентенції висловлювалися і минулого року, і позаминулого року, і навіть деякі експерти розповідали про 2-3 тижні. Трамп, таке враження, що зараз намагається збільшити простір для маневру. Просто абсолютно різні версії висуваються від його найближчого оточення. Хтось каже, попереджає Зеленського про те, що потрібно готуватись до миру, і це звучить в невигідному для України контексті. Хтось, ну, безпосередньо Трамп, каже, що за чесний мир, за довготривалий мир, що вторить українській позиції. Коротше кажучи, поки однорідної якоїсь позиції немає, і всі очікують, що буде, коли Трамп займе місце в овальному кабінеті.